Зовсім зовсім скоро у мене почнеться новий курс «Вихід є». Він називається «Як позбавитись депресії та вигоряння без пігулок». Стартуємо 11 квітня о 19:30. Буде живих 5 зустрічей, на яких ви зможете протестувати себе, що у вас або нічого у вас стосовно депресії або вигоряння. Це будуть дуже прості запитання. І ці запитання ви можете задавати своїм близьким, щоб зрозуміти, в якому вони знаходяться стані. Також буде багато інформації про те, як ми можемо потрапити в депресію, як ми можемо потрапити у вигоряння. Обов'язково будуть практики, які допоможуть із цього вийти. Дуже буде багато різних знань і про харчування, і про навантаження фізичне, і про сон, і не тільки. Також буде бонусна зустріч із лікарем-гінекологом-сексологом. Ми обов'язково будемо говорити, як депресія та вигоряння впливають на жіноче здоров'я, бо говорити про це обов'язково потрібно, бо жінки – це ті люди, які завжди забувають на себе і востаннє чимось займаються тоді, коли вже дуже-дуже пізно. Бо насправді депресія і вигоряння – це не настрій, це не зміна настрою, це не характер, це зміна хімічних процесів у нашому головному мозку. І про це ми будемо говорити саме на курсі. То я запрошую всіх, кому цікаво розібратися в цій темі, хто хоче себе підготувати до майбутнього щасливого і здорового життя, ви маєте про це знати, бо життя у нас вкрай небезпечне, вкрай непросте, і ніхто, крім нас, не може потурбуватися про нас самих. Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Так от, любі друзі, для того, щоб не стати тими утопаючими, які навіть не кричать, а насправді, якщо чесно, коли людина насправді тоне, вона не кричить. Максимум, що вона може, це підняти руки вгору. Так от, щоб до цього не доходило, я всіх запрошую на свій курс. Курс називається «Вихід є. Як вийти з депресії та вигоряння без пігулок». То 11 квітня ми стартуємо. 5 занять зі мною і 6 заняття з гінекологом-сексологом. Вся ця історія коштує 1000 гривень. Щоб записатися на курс, переходьте, будь ласка, в шапки посилання є на це, і я пришлю вам реквізити для оплати і пришлю вам подробиці курсу. Ми перейдемо в телеграм-канал. Для вас там є, для всіх бажаючих, є шикарнючий бонус. Бонус безоплатний для всіх і на дуже довгий період. Але для цього вам потрібно потрапити на курс. Що за бонус, я не скажу, але ви будете здивовані. Вартість бонусу перевищує в рази вартість курсу. Але маючи таку невеличку вартість курсу, ви отримаєте величезний пласт знань, практичних знань, які можете кожного дня використовувати в своєму житті задля профілактики. Заповнюйте анкету.